Спідран по першим чотирьом серіям Персі Джексона.
Якщо думаєш, що ти один з нас, то моя тобі порада – тікай, поки можеш.
You still can.
Бо щойно ти усвідомиш свою сутність, вони теж її відчують і прийдуть по тебе.
And they'll come for you.
Наш герой – це підліток, школяр, Dead Inside, гравець в Доку 2, котрий через свої видіння відвідує шкільного психолога. І на цьому можна закінчувати огляд, бо наш хлопець натуральний Джокер. Але, на жаль, ні. Він полукровка дитя Посейдона. Як бачимо, його мати була слабенькою на водні процедури. В нього непорозуміння з однолітками, навчанням у школі та усі ці підліткові проблеми.
Отакий я.
О, пішли мої підліткові проблеми. Зате у Персі є вірний друг індус. Хлопці їдуть до історичного музею. Там в нашого Джокера знову починаються видіння. А усі навколо такі дружелюбні.
Лови пенек, давай. Ух ти ж, блядь.
Стратегія індуса ігнорувати бидло не працює, і Персик вирішує дати відсіч. Після чого на нього нападає паскуда з крилами. Чому вона схожа на мою вчительку з алгебри? Яку Персик вдало опановує. Проте, окрім головного героя, ніхто не бачив цього файту. За це його відраховують зі школи. Лул, так можна було? Вдома на Персі чекає вітчим.
Wishing I was next to you. Oh, I've been dreaming of her.
І мати, котра знову намагається зловити водні процедури. Та що з нею не так? Замість того, щоб сварити сина, вона вирішує відвести його одразу в дитячий будинок. В дужках це особливий табір для таких джокерів, як Персі. Але спочатку вони заїхали на дачу, де мати вирішила перетерти за життя, розповівши, що да як в цьому світі. Ну, типу, що існують грецькі боги, Олімп, міфічні істоти і всяка така потвора. До речі, до них долучається індус слеш сатир з неприємним ім'ям, котре я не можу вимовити. Гровер, Гроувер, Грувер.
Неважливо. В майбутньому він буде оберігати Персі. Чому одразу не міг цього зробити? Індус попереджає, що напад крилатої паскуди – це лише початок. Потвори будуть переслідувати і надалі. Одна з таких – це Мінотавр, який женеться за компанією, вбиває матір Персика, зробимо вигляд, що нам шкода жінку, яку ми бачили від сили хвилин 5, після чого Персі, як це належить герою серіалу, вбиває чудовисько. А вже потім приходить допомога з табору. Дуже вчасно. На цьому закінчується перша серія. Друга серія нудна, затягнута і в цілому її можна вмістити в 10 секунд. Повернемось до звичайної швидкості. Окей. Персі прокидається у таборі полукровок. Першим бачить індуса слеш сатира, який намагається підбадьорити друга після втрати матері, ненав'язливо нагадуючи про її смерть.
Може, якби я розповів раніше, твоя мама.
Прошу тебе. Годі.
Не витримавши подібної підтримки, Персі рушає на огляд табору. Чомусь першого, кого він зустрічає, це Діоніс. І тут можливо зробити паралель на вічно п'яного відчима. Але я вже так жартував, тому не буду. Чи я вже зробив це?
Не говори так! Не говори так!
Кентавр, який займає позицію директора чи екскурсовода, знайомить Персика з табором, пояснюючи, що і як у них влаштовано. Цей табір було створено, щоб діти богів навчились протистояти чудовиськам. Він розбитий на 12 будинків, де проживають діти по принципу «хто від якого бога олімпійця». Але є нюанс – бог має визнати дитину, а до тих пір він вважається неповноцінною полукровкою. Потім наш Персик знову страждає від булінгу. І чому його постійно кривдять дівчата? Ох, цей Дісней. А мужній хлопчик-полукровка Гермеса стає захисником, провідником та добрим другом, який вміє зігріти в холодну ніч.
Нумо, погнали! Еге ж.
На жаль, його ім'я я не запам'ятав. Він і допомагає Персі в пошуку справи, бо кожна полукровка має щось опанувати: володіння зброєю, ковальство чи вміння готувати канапки, виймати кролика з капелюха, прибирати вбиральню або нормально озвучувати ролик.
Але наш герой ні до чого не вправний, та й ще ледь не вбив колег полукровок. Більше нічого пристойного на екрані не відбувається, тому одразу переходимо до змагань. Табір поділено на дві команди, і починається гра захоплення прапору. Тут Персі демонструє свої найкращі здібності, поки на нього не нападає бидло, з яким він спочатку танцює, тікає, знову танцює, валяється на землі, тікає, а потім вжух і перемога. А ще його визнав Посейдон. А команда захопила прапор. Всюди перемога, тільки я переключаю третю серію. Забув сказати, виявилось, що мати Джокера жива, і Персі відправляється за нею в царство Аїда. На цьому закінчилась друга серія. Третя серія розпочинається з підготовки до подорожі. Хоча стоп, давайте по порядку. На Олімпі у Зевса вкрали блискавицю. Він звинувачує в крадіжці Посейдона. Між богами починається ворожнеча.
Ну так отвечай, отвечай. Нюхай баллон.
Хоча усі більш-менш розуміють, що блискавицю вкрав Аїд. Так як Персі син Посейдона, його вирішено відправити до царства мертвих. Ну і плюс, нехай пошукає там свою матір, якщо знайдеться вільний час.
Что у тебя мать сдохла, сука!
Перед походом Персик відвідує оракула, який постає перед ним у вигляді відчима.
Little bit cold, but my third eye is going.
О боже, це вже третій жарт про відчима разом з Гачі. Оракул попереджає, що один з близьких людей Персика зрадить його. Сподіваюсь, це важлива інформація. Кентавр збирає загальні збори, на яких Джокер має вибрати Тіму, з ким він відправиться у подорож. Так як це Дісней, то до команди Персика потрапляє Аннабель, чи просто Ганнуся, і Сортир. Останній зовсім не очікує, що оберуть саме його, тому відразу намагається підлестити другу.
Я наберу найкращих ласощів.
В дорозі на компанію нападає паскуда з крилами, знищує маршрутку Львів-Калуш, через що полукровки змушені йти пішки. В лісі дітки з'ясовують відносини, поки їх не знаходить вчителька з алгебри. Саме тоді вони натрапили на кам'яні фігури. Це виявляється піхва медузи. Лігво медузи. Наші герої вирішують пообідати, посваритись з хазяйкою, а потім відрубати їй голову. Ну, хоча б файт вийшов цікавий. Піу, піу. Жух.
Зараз.
Виходить вдало, а ще вони перетворили крилату паскуду на статую. Сподіваюсь, усі знають, що той, хто подивиться на медузу, перетвориться на камінь. Краще дізнатись пізно, чим ніколи. А закінчити третю серію Персі вирішив пранком, тому відправив голову медузи на Олімп. Так закінчилась третя серія. В наступній серії герої сідають у потяг. Починаються драматичні підліткові балачки, які ні на що не впливають, поки поліцейський не звинувачує підлітків у потікшому бачку
Бачок, блядь, бачок потік, нахуй.
у розбитому вікні. Сортир виправдовується, але є свідок, який вказує на компанію. Ним виявляється Єхидна, а вона ще й матір усіх чудовиськ. Одне з таких нападає на полукровок.
Скотиняки.
Герої не можуть впоратись з скотинякою, тому вимушені зійти з потягу.
Скотиняки.
Вони вирішують сховатись в храмі Афіни. До речі, Ганусі її полукровка. Саме тоді Персі стає погано після файту з тварюкою, від чого він намагається втопитись або відновити сили. Афіна ображена на Ганусю через голову медузи, яку полукровки відправили на Олімп Укрпоштою, тому пропускає Єхидну до храму. Там Персик вирішує пограти у героя і приймає файт з чудовиськом в соло. Ну, це дарма. На цьому все. Кінець четвертої серії. Та, мабуть, і серіалу. Бо сортир з Ганусією не факт, що доберуться до царства мертвих. Ну, добре, там ще 4 серії в першому сезоні. Якщо комусь буде цікаво, ви знаєте, хто може записати нікому не потрібний огляд, чи я його назвав спідраном, і чому.
Пиздец, Ярик, нахуй, ти заїбав.
Все-все, закінчую.